На мені, на мені, на мені. Та й
Блядь, я вас вообще не бачу.
No! No!
він знизу стояв.
Я так і знав, що туди треба було йти, сука. Та я не бачив його, типа.
Та він би прийняв, він, він на халаті.
Та я так і знав, треба було туди йти. От, типа, чуйка, коли хочеш туди треба йти. Ага, от він бачив.
Е.
Що він ще косий не попав? Угу. А, та йому тут вообще на, як на ладоні. Що він ще, <laughs> ще зброю вибирав, диви. Що би тебе вбити?
Ну а як? Ти думав?
Сука. Так, якось.